Уявімо, що ви дуже любите морозиво. Саме тому кожного дня після школи о 16:00 ви приходите у магазин, аби його придбати. І ви зробили своє певне спостереження, що о 16:00 в черзі було 0 людей 24 рази. Тобто ви 24 рази помітили, що в даній годині взагалі немає людей в черзі. 18 разів в черзі стояла одна людина. І 8 разів у черзі було 2 людини. Відповідно, що мені цікаво, так це порахувати експериментальну ймовірність для кожної кількості людей в черзі. Наприклад, яка ймовірність того, що коли ви прийдете в магазин, в черзі буде 0 людей? Як ми можемо це зробити? Нам необхідно взяти кількість всіх спостережень, яку ви провели. Тобто це буде 24, додати 18 і додати 8. Відповідно, це буде 50. 50 разів ви проводили такі спостереження. І 24 рази результат нам підходить, адже нас цікавить, коли буде 0 людей в черзі. Відповідно, це буде 0,48, або також ми можемо сказати, що це буде 48%. Аналогічно ми можемо зробити і для іншої кількості. От, наприклад, яка ймовірність того, що коли ви прийдете в магазин, в черзі буде одна людина? 50 – це загальна кількість ваших спостережень, або ж ми можемо назвати результатів, і 18 з них задовольняють нашу умову. Відповідно, це буде 0,36 або ж 36%. І, відповідно, лишилося останнє, коли дві людини в черзі. Нам підходить 8 спостережень, які задовольняють нашу умову, і ділимо на 50. В результаті отримуємо 0,16, що буде дорівнювати 16%. Як ми це зробили? Яким чином я дізнавалася, що 8 поділити на 50 – це буде 0,16? Я просто домножила чисельник і знаменник на 2. Вийшло 16 сотих, відповідно, це 0,16 або 16%. Аналогічно ми робили і з іншими прикладами. Також ви можете помітити, що якщо ми додамо 48, 36 та 16, ми в результаті отримуємо 100% або ж одиниця. Наша максимальна можлива ймовірність. А тепер уявімо наступну ситуацію. Ви відвідуєте даний магазин 500 разів. Я запишу відвідуєте 500 разів. Скільки разів ви очікуєте побачити дві людини в черзі? Дві людини. Як ви думаєте, як ми можемо це зробити? Тобто, як часто за 500 відвідувань ви побачите дві людини в черзі? Досить цікаве питання. Проте, насправді, ми можемо скористатися нашою експериментальною ймовірністю, яку ми щойно з вами порахували. Тобто, 500 разів ми маємо помножити на ймовірність того, що буде дві людини в черзі. Наша ймовірність була 8 п'ятдесятих. Тобто, якщо ми 500 домножимо на 8 п'ятдесятих, то отримуємо 500 та 50 у нас скорочується, так, на 50. Тут у нас буде 10, 8 на 10 – 80. Тобто 80 разів ви очікуєте побачити дві людини в черзі з ваших 500 відвідувань. Тобто експериментальна ймовірність також є корисною для нас, аби ми могли побудувати в майбутньому якісь певні передбачування, скажімо так. Ми порахували ймовірність і, відповідно, порахували, скільки разів ми очікуємо побачити дві людини в черзі. Аналогічно можемо зробити із однією людиною в черзі, або коли в черзі взагалі у нас немає людей.